Вітаю! З вами Назар з Бойових бджіл. Сьогодні коротко про різний стан після накладання турнікетів, венозний турнікет та ефективність і неефективність накладання турнікету. Ну, власне, почнемо з чого? Почнемо з того, що турнікет це інструмент, який бажано носити завжди з собою, і навіть якщо ви виходите по цивільному або там шаритесь по ППД, то можете покласти його просто в кишеню штанів. Також бажано всередині мати рукавички, оскільки не завжди ви будете працювати на собі, зі своєю кров'ю або з кров'ю друзів чи родичів. Може бути таке, що вам доведеться працювати з кров'ю людей, яких ви не знаєте. І там можливі різні проблеми з тим, наприклад, що ви в адреналіні, на стресі не помітите поріз на своїй руці, кров людини потрапить вам на цей поріз, і потенційно ви можете отримати інфекцію, таку як ВІЛ чи гепатит від пораненого, оскільки ви можете не знати, хто ця людина, які зараз є захворювання в різних людей. Це можуть бути навіть цивільні люди. Так? Отже, почнемо з того, що рукавички — це в першу чергу. Далі, турнікет. Є крайні дані з дослідження Інтернаціонального легіону, це такі модні іноземці, які воюють в Україні. Ну, модні чому? Тому що це все добровольці, люди, які приїхали сюди за власні кошти і фактично воюють за Україну, тому їм максимальний респект. Але от їхні дані якраз кажуть про те, що 65% турнікетів за півроку на бійцях, які приїхали до них в стабілізаційний пункт, тобто в точку, де надається допомога вперше після поранення на полі бою, 65% турнікетів на бійцях, які були накладені, не мали там бути взагалі. Тобто, уявіть собі, більше половини, майже дві третини людей, які приїхали з перетягнутими кінцівками, руками чи ногами і пораненнями на цих кінцівках, не мали мати цих турнікетів. А якщо зважити те, що в Україні середній час евакуації, тобто доставки з поля бою до медичного закладу, це десь в районі 4 годин, ми вже маємо потенційні проблеми. Да? Турнікет, який накладений більше 2 годин, який лежить на кінцівці, як би він не був накладений, навіть якщо він не дотягнутий, він все одно травмує кінцівку. Більше 2 годин до 6 годин — це вже потенційні проблеми. Більше 6 годин — це майже 100% ампутація кінцівки.
Тому завжди при накладенні турнікета оцінюйте, чи він там потрібен. Коли я в минулих відео казав про перегляд турнікета, я мав на увазі, що турнікет, який ви накладаєте, так, під вогнем, наприклад, в стресі, в адреналіні, ви накладаєте його максимально високо і максимально туго, так, на кінцівках. Повинен бути переглянутий якомога швидше. Що це означає? Це означає, що якщо ви його наклали, наприклад, так, на руку, ну, під вогнем там наклали, прозвітували, що ви поранений, так, там Фокс поранений, я 300, турнікет, ліва рука, йти можу. Да? Допустим, не буду затягувати, бо це бойовий турнікет, він мені ще пригодиться. Ви його наклали, і ви його затягнули, і відповзли кудись в укриття в такому вигляді. Да? Лягли на бачок, лежите, чекаєте евакуації. Вас там потім відтягнули кудись в безпечне місце з червоної там цієї зони, да, з зони під вогнем, в більш безпечне місце, наприклад, в бліндаж чи в окоп. І є час до евакуації, тобто, наприклад, вам кажуть, там коробочка буде через 2-3 години, або навіть по сіряку ввечері чи зранку. Тобто у вас є 6-8 годин до евакуації. Що вам треба зробити? Вам чи бійцю, який вам надає допомогу? Вам треба подивитись, по-перше, чи цей турнікет взагалі тут потрібен, да, чи яке тут поранення, чи не кровоточить тут кінцівка. Якщо кровоточить, то затягнути турнікет тугіше. І далі зняти одяг, розрізати, зняти, подивитись на саме поранення. Якщо воно не критичне, там немає артеріальної чи венозної великої кровотечі, тобто кров видно, що там не пульсує, так, і немає великого ураження саме судин, просто затампонувати, накласти тиснучу пов'язку і попустити цей турнікет. Тобто перегляд — це означає огляд кінцівки на предмет поранення. Чи потрібен в такому випадку турнікет. Далі, другий випадок, коли вам треба обов'язково дивитися, чи турнікет працює нормально. Це часто бійці під вогнем, в стресі, ослаблені, чи не мають можливості там нормально працювати, накладають турнікет занадто слабо, тобто не дотягують. Допустим, от я зараз навіть цей тренувальний турнікет, я його один раз затягнув, він вже нормально працює. Але якщо б я, наприклад, не дотягнув, да, його, отак от, в такому вигляді втратив свідомість, то цей турнікет міг би працювати як венозний турнікет. Що це означає? Це означає, що він затягнутий, але недостатньо туго. Якщо хтось колись здавав кров коли-небудь з вени, то пам'ятає, що нам роблять? Нам сюди кладуть таку гумку, так? Вона перетискає венозний крововідток, Це означає, що артерія кров у руку подає, а вена не може її повернути, тому що цей тиск якраз заважає вені повернути. Ну, тому що в нас в організмі серце качає сильніше по артерії до органів, м'язів і кінцівок, а по венах ця кров назад вертається вже без кисню до серця. І вона вертається повільніше, слабше, зі слабшим тиском. Тому, коли ви не дотягуєте турнікет, так, жалієте себе, наприклад, або кажете, він кричав, йому боліло, я не дотягнув, тому що я його пожалів. Це означає, що артерія кров в кінцівку подає, а вена вернути її не може, тому що тут пережато. Пережато так, що палець пролазить, але в принципі кров з вени вийти не може звідси, да, тому що кров з вени йде повільніше і слабшим тиском. Це означає, з часом в кінцівці кров починає накопичуватись і кінцівка починає розбухати. Да? Створюється додатковий внутрішній тиск, який травмує, по-перше, травмує саму кінцівку, так, тобто м'язи, нерви, які там знаходяться, а по-друге, там починає накопичуватись продукти розпаду. Тобто те, що мало би вернутися назад в організм, очиститись через нирки і печінку, воно залишається ось тут. Так? Це калій, це міоглобін, ну тобто все те, що, вибачте, гімно, яке мало вернутися і вивестись з організму, воно тут залишається. Якщо такий поганий турнікет лежить на кінцівці годину, дві, три, то ця кінцівка в результаті дуже сильно страждає. Да? По-перше, по-друге, коли цей турнікет знімають раптом, кажуть, а, та типа, кровотечі не було, все нормально, знімають, то все це починає потрапляти в кров. І в результаті ви можете призвести до зупинки серця чи відмови роботи нирок. Тому пам'ятаємо, що турнікети, якщо ми затягуємо, ми затягуємо максимально туго, максимально високо. Це перше. І друге, дивимося, чи цей турнікет потрібен максимально швидко. Є можливість через 10 хвилин переглянути його? Переглядаємо. Є можливість через там 5 хвилин переглянути? Переглядаємо. Тому що турнікет – це кран. Ви закрили кран, далі попрацювали з пораненням, зрозуміли, що тут. І потім відкрили кран. Тільки в такому випадку є шанс на збереження кінцівок. Тому що пам'ятаємо, що ці от дані Інтернаціонального легіону, які є в дослідженні по 6 місяцях роботи стабілізаційного пункту, кажуть про те, що 65% турнікетів на бійцях, які приїхали в цей пункт стабілізаційний, вони там не потрібні були взагалі. І 55%, це теж більше половини турнікетів, були накладені неефективно. Тобто це означає, що вони або не затягнуті достатньо сильно, або накладені нижче поранення, да? Тобто серце, поранення, і тут турнікет, от тут може бути поранення, да? Тобто неправильно накладені, або накладені прямо на поранення. В стресі це теж можливо. І це неефективно, воно не працює. Вчимося і уважно слідкуємо за тим, що ми робимо. Тому що навіть під стресом ваше тренування, яке ви проводили до цього, дасть вам шанс вижити і зробити все правильно. Героям слава!